Добрий день, добрий вечір, добрий ранок, мої любі друзі. Це Жоана, знову Жоана. І сьогодні я вас запрошую разом зі мною піти до кабовердійського супермаркета. Я от така, така симпатична, з косичками. Починаю відео у ванні, тому що нема більш в мене другого такого великого дзеркала. Привіт усім. Я з своєю красивезною зачіскою. От, в сукенці красиві. Зараз середина грудня, а в нас спека. І сьогодні, хоча і неділя, але маркет відкритий до обіда. Ми хочемо піти купити базові продукти. Я покажу вам, скільки в нас коштують базові продукти. За рибу я розказувала, що свіжий тунець у нас близько п'ятисот ішкуду. Це п'ять доларів. Кілограм тунцю п'ять доларів свіжого, класного. Інша риба два-три долари за кілограм. Яка хоче риба. Дуже смачна. Тобто риба – це основа. Рибу ви часто я показую, розказую. Дуже великий вибір риби. А щодо риби, зараз підемо побачимо. Я надягаю окуляри. Не можу на себе налюбуватись, така гарна зачіска. Хто хоче мені задонатити, щоб я ще зробила таку зачіску, або хоча б, хоча б на продукти, бо ми зараз, у нас таке важке життя. Не забувайте підтримувати мене е, донатиками. От я в окулярах, така класньова, в цій сукенці. Іду, мама мене вже чекає. Це моя квартира, тут трошки в нас, бачите, в нас е, тут от, е, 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 як вона називається? Е, вітальня, кухня і все разом. Бачите? І одна, одне спальне місце тут, така от квартирка. От, одна. І одна ще спальня. Окремо тут я живу. Тут є е, кондиціонер. І коридорчик, і ванна чимала. Чима, чимала ванна. Така от квартира. Бачите? Сині двері. Тут світло автоматично включається. Ти взяла ключі? Я тут просто за... захлопнула двері. І тут ми закриємо на замок. Це моя мама. Її звати Люба.
Така одна наша ця вулиця, що ми постійно. Бутік Ману. Наша сусідонька, вона нам порадила. Це от моя мама. У мене, до речі, є точно таке саме плаття, як у мами блузочка. У мене плаття. Ми купили на експрес-моді, а мами це костюм. От. Дивіться, яка в мене мама. Привітайся з усіма. Пой...
Привіт, я погано себе
Мама погано почуває, вона зараз хворіє, в неї цей хондроз, вона зараз лікується. І таке в нас життя важке, сумне, що просто капець. Але ми не падаємо духом. Що робити? Боремося. Спекотно, правда?
двадцять вісім.
двадцять вісім градусів. На вулиці.
На сонці може й більше.
На сонці саме собою більше. Сьогодні більшість магазинів закриті. Але ми йдемо в супермаркет. Я казала, такі закинуті дома могли б дати нам хоч би за доларів п'ятдесят здати, щоб ми жили, бо в нас така важка ситуація. А уряд мовчить. Не дає нам статус притулку до сих пір. Важко, але зато мирно. Я ходжу на пляж майже кожен день. До, до, до середини січня буде вода тепла. Це великий плюс. Гарний клімат, тепло. Екологічно чиста країна, виробництв нема. Пляж, море, сонце, пальми. Дуже красиво. Бачите, як, як цю будівлю я не показувала на своєму україномовному каналі, як її перефарбували. Бачите цю червону. Красиво і тут ось. Красиво. Зараз я йду в маркет показати. Бачите, який маркет, тут всі в формах продавці. По чому? О, по чому така фарба я беру, до речі. Я мамі беру. Вона коштує п'ять, п'ять євро. Я буду в євро, в доларах казати. В доларах, мабуть, п'ять така от. Зараз я вам покажу. Це ціни в Шкоду. Що це таке? Віскі дві тисячі триста. Це двадцять три долара. Дуже багато вин. Рис сто сімдесят. Ага.
Ага.
сто сімдесят. Це тут, а, це два кілограми чи скільки тут? Рис. Хочу побачити. Кілограм рису. Кілограм рису. Долар сімдесят. Кілограм рису. Вина різні португальські.
дванадцять тринадцять євро різні лікери. Це якийсь такий лікер. Бейліс три тисячі двісті тридцять два євро. Соки, Фанта сто сімдесят дев'ять ешкуду. Долар сімдесят дев'ять, півтора літри. Апельсиновий сік. Долар сімдесят, долар сімдесят п'ять. Цей долар вісімдесят компал. Класний португальський сік. Два долара. Залежно від якої фрукти. Компал найкраща марка. Це португальська. Подивимось, по чому Вігор. Це такий от, як маргарин, він рослинного походження, але він такий класний. Великий два двадцять п'ять доларів. Тут на п'ятсот грам. Він часто для випічки ми беремо, він дуже класний. Він хоча рослинний, але він відверто каже, що він рослинний. І він якісний, він реально якісний. І для випічки дуже класний. Ми і собі беремо, і як на продаж щось робимо. Менший долар сімнадцять, а більший два двадцять п'ять. Є інший ще такий, але я той не беру. Я беру такий. Вігор. Вершки. Такі класні вершки. Вони пастеризовані. Бачите, ця велика шість нуль сім. Тут дуже багато продуктів з консервантами, тому що це острови. Це острови. Бачите, цукор долар п'ятнадцять, долар двадцять дев'ять, коричневий, долар п'ятнадцять. Кілограм цукру. Долар п'ятнадцять. Долар десять є такий. Упаковую, я беру упакований долар п'ятнадцять. Люба. Картопля. По чому картопля? Зараз покажу. Е, долар шістдесят дев'ять кіло картоплі. Цибуля е, е, два сорок. Люба.
Качки.
Це качки є? Ола. Та, та дрет?
Ось внизу.
Ага, качки. Люба, качки.
По чому вони?
Не знаю. Пату. Е, піру і пату. Піру тридцять п'ять, е, три п'ятсот піру. Індичка. три п'ятсот. А пату. Я не бачу пату, пату, пату. Я не бачу скільки. Тут кіло дев'ятсот. А quanto custa, eu não sei quanto custa.
Вон ману.
Ага, ману. Наша сусідка.
По чому треба знати?
Ucrânia, né? Magnífico.
Ага.
Você tá bom?
Mais ou menos.
O presidente estive na sala ontem, sabe?
Ah, eu sei, todo mundo fala nisso.
Ah, sabe?
Ele não é meu presidente, eu fugi porque ele, o povo ucraniano se enganou com ele e votou nele. Por isso eu sabia que vai só piorar, por isso eu fugi da Ucrânia.
Hum.
Ele é pró-russo.
Ele é pró-russo, mas você sabe, é, é, russo fazendo o russo na Ucrânia.
É que ele queria se render no início, só que o povo, há muita gente que não quer se render, por isso ainda tem guerra. Se fosse vontade dele, ele queria se entregar para a Rússia.
Um para dose brasileira e um para dose de, eh, ucraniana.
Quem?
Bom.
Ah, minha mãe é da Ucrânia.
Então, é brasileiro, metade brasileira, metade ucraniana.
Aham.
Então, assim, então, então fica ali, rapariga.
<laughs> Não, ainda vivo sem documento.
Ainda que dá o papel. De canais está dó.
Eu espero porque eles falam várias coisas, falam que ah, você, você pode voltar para a Ucrânia, você pode ir para o Brasil, você pode ir para a Europa, porque você está aqui. Tipo, eu, eu tô aqui porque eu gosto de viver aqui, mas o governo não.
Mas quando botei ali, espera, tem, tem uma coisa. Quando botei ali, botei ali, ninguém que te chateou porque te mandou para não banco. Como vou poder decidir depois entre vá para a Ucrânia, vá para o Brasil, vou para o Brasil que vou que estava. Ali é mais sabe que o Brasil. Ali em cima num, num ilha que a ilha mais sabe que tem, na, que tem ilha igual a esse.
Claro, aqui é muito mais melhor.
Ali onde eu botar essa ilha ali.
Ah, aqui é muita liberdade, bom clima, eu adoro aqui.
Aham. Ali, essa ilha de Cabo Verde é completamente diferente desse. Esse é coração. Agora, ali, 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 ali tem tudo perto, tudo mais fácil.
Eu adoro São Vicente.
Vou poder viver ali, papel também. Dia que vou mexer, vou mexer eh, mais ajuda, para poder ajudar o teu.
Você?
Claro.
Como?
Esse é que eu vou saber.
<laughs> Nossa vida é complicada, nós quase vezes passamos fome, porque minha mãe não tem pensão da Ucrânia, mesmo graças a Zelensky.
Não, porque tem poder ter pensão, que assim, porque assim pode ter país num, num caos. Então, tudo enquanto vem devagar, tudo enquanto tem seu tempo. Tudo é devagar. Olha, a gente tem que apanhar. Às vezes a gente tem que dobrar a barriga para a gente amanhã com a cabeça poder funcionar. Porque Deus que dá a gente tudo coisa igual. Adoro. Adoro. Um, vou pôr aquele outro na caminho. Vou ter paz, agora que eu também devagar.
Pode ser, mas às vezes eu não tenho como comprar comida. Às vezes minha vida é assim.
Vou ter que fazer teu coisa. Pode fazer teu coisa.
Que coisa?
Aquilo que você sabe fazer.
Eu faço, eu trabalhando, mas mesmo assim é complicado sem documento.
Não. Ali ninguém quer te chatear sem documento.
Claro, graças a Deus eles não me deportam, eu posso fazer qualquer coisa e, e é liberdade, mesmo sem documento aqui eu me sinto mais protegida.
Uhum. Então, fazer tudo lá dentro do coração, fazer tudo.
<laughs> Aham.
Agora ouvi? Lá tem tudo fácil. Ali dentro, nós é que tem. É nós é que te trazer aquele bem. Tudo o que vou pensar, Ta txi li, pa gente abri. É bo ki ten ki abri, ok? Então, presta atenção o que que começou.
Obrigada pelo apoio. Дядько в розговорі.
Воно спитай, по чому кілограм?
Качку. Eu queria eh, perguntar quanto custa um quilo de pato. Ah, porque aqui quase dois quilos. Eu gostei do pato. Parece que não tem preço. Ou já tem preço incluído, não?
Lá é preço lá.
Ага, cada pato tem preço?
Lá é peru.
Ah, e esse, esse não é pato?
Lá é pato.
Ah.
Pera, já chega.
Хочу взяти пату. Дуже хочеться пату. А ти вмієш її готувати? Ну, це качка.
Туши. Бо я не знаю для запікання, чи вони годяться.
Качка, це найпростіше зробити. Тому що піру, е- індик тридцять п'ять доларів за кілограм. Дядько підтримував нас. Він каже, що і без документів тут нас ніхто не депортує, що завжди хтось допоможе. І завжди дійсно допомагає, сам Бог нам допоможе.
Не наводь на мене, я погано себе почуваю.
Мама мене погано почуває. Бачите, ми беремо заморожені фрукти. Свіжоморожені класні фрукти. два дев'яносто чотири. Скільки тут грамів? триста, здається. Чи пів, пів кілограма, мабуть. А, триста грамів. Дорого трошки все. Я дуже люблю такі фрукти. Дуже люблю такі фрукти. Вони і варення з них можна зробити. Зараз скаже жіночка, скільки пату. Яблука добрі. Долар вісімдесят п'ять яблука. Яблука свіжі. Яблука дуже класні. Я люблю яблучка такі червоні. Це що це? А, я думала, це маракужа. Це лимони. Лимони теж кабовердійські. Дорожчі. Бачите, п'ять п'ятдесят. Л- Були т- дешевші європейські. Ось це європейські, бачите? Вони на вигляд краще, але вони два сорок. От.
Mil e trinta e oito.
Quanto?
Mil e trinta e oito.
Um quilo, né? тисяча тридцять вісім кіло.
Кілограм?
Ага.
Ой, це дуже дорого.
А, не хочеш брати?
Звісно.
Тут буде дві тисячі, двадцять доларів. Не, не беремо. Якщо хтось задонатить, може.
Joana.
Ну, може, хто задонатить, так хочеться качки. Креветки. Е, десять доларів, дев'ятсот грамів креветок. Теж дорого. Морозиво непогане. Є таке за тридцять, тридцять шість центів. А є зараз, зараз порозбирали. А є за п'ятдесят. Молока. Оце от варення місцеве з папаї дуже добре. Воно двісті шкоду. Бачите, це місцеве. Дуже смачне. Шинка, сир.
Будемо щось брати.
Кого?
Щось будемо брати.
Ну, нічого нема, хурма є. Хурма у нас по п'ять євро.
Я не знаю тут по чому.
Ковбаси.
Це, це там по п'ять.
Виноград. А то тут теж морозиво є таке. Хочеться вишневого морозива. Я виділю вже і з'їм вишневе морозиво. Я трошки знімаю. Все є, сірники. Все, все, все. От туалетна бумага тут не дуже. Молоко. Свіже молоко пів літра, дев'яносто центів козинне. Я завжди беру з ферми. дев'яносто літрів, а якщо літру береш, то євро п'ятдесят. Євро п'ятдесят літр. О! А, та бом, та бом. А. Печиво. Тому літр п'ятнадцять, ой, лі, один літр свіжого молока коштує долар п'ятдесят. Якщо півлітрова бутилка, то о, дев'яносто центів. Свіже козинне. Але тут більшість таке, отаке сто сорок п'ять, євро сорок п'ять або долар сорок п'ять о, довгого зберігання. Отаке я беру жирне, воно а, долар шістдесят три. сто шістдесят три шкуди. Такі от справи. Картоплю я показувала по чому. Цукор. Такі от ціни, квасоля. Це така як сочевиця. Вона дуже смачна. Е, два долари. Така квасоля. Фради. Фейжан фради дуже смачна. Е, два нуль п'ять. Цукор машкаваду. Це такий цукор коричневий, він якийсь особливий. Ну такий, е, як він називається? Найбільш натуральний він. О, долар, долар десять коштує. А, два. два нуль п'ять. Зараз іду.
Оце що? Я не можу зрозуміти.
О, це для, для заморозки.
Це, а це пленка.
Оце ще. Ого, ого.
Пленки, паперу тут, мабуть, не.
Паперу нема. Такий є рис. Це тайський. Рис з квасолею найбільш беруть. Картопля. Картопля долар шістдесят дев'ять. Морква два, два п'ятдесят. Цибуля два сорок дев'ять доларів. Мандарини три двадцять. Такі ціни приблизно. Такі приблизно ціни. Потім зніму ще в іншому маркеті. Якщо вам подобається. І різні лимонади, бразильський, гуарана, гуава, іспанські, бразильські, португальські, англійські, голландські є продукти, американські. Навіть українські, колись я бачила, сік садочок. Таке. І от різні солодощі кабовердійські. Із е, папаї, із е, лимону. Потім ще такий фрукт є тут забавний. Він називається грозеля. Ну, це типу смородина, грозеля, воно прикладається, але не така смородина. Також з нього є джем місцевий. Так що такі справи. Що цікаво, ставте лайк, підписуйтесь, є питання, задавайте. Бачите, тут такий корм собачий є. Величезний на двадцять кілограмів. По три тисячі. Це недорого, до речі. Здається, двадцять кілограм, дві, двадцять дев'ять доларів. Такі от справи різні. Томатна паста два долари, така і велика чотири долари. Майонез я люблю, Арманті, марка Арманті. Дуже смачно. Можна жити в Кабо-Верде. Таку квасолю ми часто беремо. І можна, можна з неї теж фейжуаду робити. вісімдесят сім центів. Фейжуада – це квасоля, кришиться морква, картопля в ню. Свининка. Свинина, свинина коштує, я беру в магазині е, шість доларів кілограм свинини. Оця свинина дуже добра, її вирощують, підгодовують свиней бананами, папаєю. То вона дуже смачна виходить. Такі справи, таке в нас тут різні морські продукти. Санто-Антон. Оце оці морські ці всі. Бачите, сім ще. Такі справи. Є питання, задавайте. Не забувайте підтримати нас з мамою донатом. Такі середні зарплати близько двісті п'ятдесят євро. В Кабо-Верде, невисокі. Місцевій людині бути лег, легше, а нам платити податки ще.
Важче ренту, тому так. Кава одинадцять доларів велика і сім сорок мала. Ми беремо велику, так економніше. Є різна кава, і місцеві чаї. І траві дуже смачні, Марко. Є такі кави, бачите, Індія, В'єтнам, Куба, Ангола. Є кабовердійська кава. Це, здається, кабовердійська чи ні? Із острову Фогу. Ось це, здається. Ось це. Я люблю місцеву каву. Кава — це один із небагатьох речей, які тут вирощують. Ага, це кабовердійська кава. Кому прислати на сувенір? Вона дуже смачна така. З ароматом квітів. Бачите. Марка Бенту. Це місцева марка. Буде мама мене хворіє, мама мене. Підтримайте маму невеличким донатом. Щоб ми з голоду не померли. Дуже боюсь голоду. Коли дивишся, того не можеш купити, того не можеш купити. Дуже важко. Води візьмемо. Вода. п'ять літрів води сто двадцять п'ять ешкуду. Долар двадцять п'ять. Зараз ми беремо. Отакі от справи. Пральний порошок. Цей великий вісім доларів. вісім доларів тут, мабуть, три кілограма. один і вісім кілограм всього. вісім доларів. Такі от справи.